Об'єднана опозиція «Батьківщина».
При такій підтримці, якій маємо в Хмельницькій області, нам нічого бояться ні грошей, ні тиску, ні адмінресурсу. Тому першими речами, які ми зобов'язані зробити в парламенті, ми чорний список такий написали. Це відміна закону про підвищення пенсійного віку, це відміна ганебного закону про нищення малого і середнього бізнесу, це відміна скасування законопроекту про земельний е, банк, який створений під сина президента і його друзів. Це законопроект про регіональну чи мовну політику, є чорний список, який складений. Ми зафіксували порушення при ухваленні цих законопроектів і достатньо одного голосування, щоб це все зробити. Ми сьогодні намагаємося розширити фронт нашої боротьби, і як, як «Свободу» ми підписали документ, то поки от керівництво «Удару», яке тут разом з нами, не можемо ми переконати, думаю, будемо переконувати. Поки не готові вони підписатися з нами по трьох-чотирьох позиціях. Поки не готові вони голосувати за імпічмент президенту Януковичу, не готові голосувати за початок процедури відкриття проти нього е, е, кримінальної справи і не готові голосувати, ну, за такі радикальні, на їхню думку, речі. Я думаю, що під тиском громади ми їх переконаємо все-таки, якщо вони не на словах, а на ділі хочуть змінити владу, то мусять займати більш опозиційну, радикальну позицію.
Вони загрузли в корупції. Вони і є сама корупція. Так далі жити не можна. Цю владу треба зупинити.
Ми їх зупинимо. Об'єднана опозиція «Батьківщина».